Книгах довга, нажива минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті. Дивіться на наші танці з руйновищ, постів, окопів, над головами уламки, з-під ніг вилітає попіл. Контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Якщо би всю сіль з копалин жбурнути в страждання світу, то більшість у наших ранах розквітла би горицвітом. І з кожним життям навколо недоля й доля спільні. Прислухайтесь, у полоні ворожому чутно співи. За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він.